Якщо боїшся помирати, не бійся жити. Історія, від якої ваше серце почне битися швидше. Усім привіт! Ви на каналі Територія Кіно. Не забувайте підтримувати канал лайком та підпискою. А ми починаємо. Компанія з трьох молодих людей, Беккі, її чоловіка Дена та подруги Хантер підіймаються по скелі. Ден виривається вперед та пробує закріпити карабін в отворі скелі, проте звідти несподівано вилітає птах. Через це Ден зривається вниз. Він не може дотягнутись до скелі, тому просить Беккі відстебнути карабін, щоб подовжити мотузку. Проте це рішення виявляється згубним. Клин виривається зі скелі і Ден падає вниз. Рік по тому Беккі все ще сумує за чоловіком і, сидячи в барі, запиває горе спиртним. Вона досі телефонує на його номер, щоб почути голос з автовідповідача, та залишає повідомлення про те, як сумує за ним. За Беккі приїжджає батько Джеймс, з яким у дівчини не дуже гарні відносини. Він намагається переконати її припинити пити та горювати і жити далі, проте це призводить лише до чергової сварки, після якої донька категорично відкидає допомогу батька та відмовляється з ним спілкуватись. Услід Джеймс каже, що якби була ситуація протилежна, Ден продовжував би жити і не побивався б стільки часу за Беккі. Вчергове зателефонувавши Дену, Беккі чує зі слухавки, що номер телефону відключено. В істериці дівчина вирішує напитись таблеток, та її задум перериває дзвінок Хантер. Подруга заїжджає в гості та намагається розрадити Беккі. Вона пропонує відволіктись пригодами і залізти на закинуту телевежу Б-67 і звідти розвіяти прах Дена. Беккі каже, що з дня смерті чоловіка не здійснювала сходжень, тому боїться, що не справиться, і відмовляє. Проте наступного ранку вирішує перемогти свої страхи та каже Хантер, що готова відправитись за пригодами. На шляху дівчата зупиняються в придорожньому кафе та дізнаються в офіціантки, як проїхати до вежі. Та показує їм червоний вогник, який постійно горить на ній, та каже орієнтуватись на нього. Хантер також розповідає, що взимку телевежу збираються знести, тому це їх останній шанс піднятись на неї. Зранку Хантер починає записувати відео для свого блогу. Вона розповідає, куди має намір дістатись, та каже, що висота телевежі становить більше 600 метрів. Дівчина відволікається на камеру і їх машину ледве не збиває грузовик. Приїхавши до вежі, подруги бачать, що територія обгороджена парканом, хвіртка замкнута на замок, а поряд висить табличка «Небезпечно для життя». Тому далі дівчата починають долати шлях пішки по пустельній місцевості. Підійшовши до телевежі, Беккі та Хантер вражають її розміри, адже вживу вона здається ще більшою, ніж на фото. У Беккі починається паніка, і вона каже, що не зможе піднятись нагору. Хантер заспокоює подругу та каже, щоб та не дозволяла страху заволодіти нею. Заспокоївшись та зібравшись, Беккі все ж робить перші кроки вслід за подругою. Проте телевежа, схоже, справді в досить занедбаному стані. Дівчата підіймаються сходами всередині каркаса, потім зовнішніми сходами на 60-метровий стовп, на середині якого прикріплені дві антени, і вже потім на майданчик на горі стовпа. Звідти підіймається вузький шпиль, на вершині якого знаходиться червона лампа, що попереджає пілотів. Діставшись майданчика, Беккі та Хантер починають робити фото та знімати відео.
Дівчата запускають квадрокоптер, щоб зробити круті кадри. Для свого блогу Хантер виконує досить небезпечні трюки, повиснувши на одній руці на 600-метровій висоті. Після чого пропонує Беккі зробити те саме та остаточно побороти страх. Спочатку дівчина відмовляється, але потім повторює ризиковані елементи. Беккі прощається з Деном та розвіює його прах. Через деякий час Беккі починає спускатись вниз, але зовнішня драбина, яка вже повністю поржавіла, розвалюється. Дівчина повисає на страхувальній мотузці, і Хантер ледве-ледве вдається витягти подругу назад на майданчик. Дівчата розуміють, що драбина повністю знищена, спуститись вниз по стовпу неможливо, а телефони не ловлять сигнал. У Беккі починається паніка, та Хантер намагається заспокоїти її і змусити думати тверезо. Дівчата знаходять в ящику на майданчику бінокль та ракетницю з одним зарядом. Беккі бачить, що їх рюкзак, де була вода, впав на антену, тому розуміє, що вони залишились без нічого. Хантер помічає глибоку рану на нозі подруги та перев'язує її своєю кофтою. Дівчата всідаються на майданчику та починають чекати рятівників, адже впевнені, що шум від падіння металевої драбини хтось мав почути. Хантер пригадує, що при підйомі на її телефон приходили лайки від підписників, а отже нижче є зв'язок. Вона пише пост із проханням про допомогу, після чого дівчата прив'язують телефон до страхувальної мотузки та опускають вниз, в надії, що пост опублікується. Хантер ризикує та спускається на останню сходинку розваленої драбини, щоб опустити телефон якомога нижче, проте це виявляється безуспішно. Тоді подруги вирішують скинути телефон вниз, де точно ловила мережа. Щоб пристрій не розбився, вони кладуть його в кед Хантер, утрамбувавши шкарпеткою та бюстгальтером, і кидають на землю, надіючись, що цього разу спрацює. Беккі помічає на босій нозі Хантер татуювання 143 та згадує, що Ден ніколи не казав «I love you», а використовував лише цифри, що значить кількість літер у словах. Дівчата помічають внизу чоловіка, що гуляє з собакою. Вони намагаються докричатись, та чоловік їх не чує. Беккі знімає взуття та кидає вниз, в надії, що чоловік зверне увагу. Але той, хоча й помітив дивну поведінку собаки та оглянув взуття Беккі, іде від вежі. Хантер через бінокль бачить, що чоловік приїхав не один. Двоє людей приїхали фургоном та зупинились неподалік вежі на пікнік. Дочекавшись темряви, Беккі з метою привернути увагу чоловіків, хоча й не з першого разу, але запускає сигнальну ракету. Чоловіки помічають сигнал та через підзорну трубу бачать дівчат. Подруги радіють та вже готуються до порятунку, але чоловіки помічають авто Хантер і замість допомоги крадуть машину. Вночі, вчергове звернувши увагу на татуювання Хантер на нозі, Беккі каже про свої підозри. Хантер змушена зізнатися, що до весілля Беккі та Дена вона зустрічалася з хлопцем 4 місяці. Хантер розповідає, як зав'язались їх відносини з Деном, та каже, що заради подруги вона порвала з ним одразу після їх одруження, хоч вона й любила його та розуміла, що це неправильно. Хантер зізнається, що саме тому зникла після смерті Дена. Вона сама сильно горювала, тому й не змогла підтримати подругу. Вона вибачається за все, що натворила.
Розуміючи, що маючи воду дівчата протягнуть довше, Хантер вирішує спуститись за рюкзаком. Вона кріпить мотузку на шпиль та починає спускатись вниз. Довжини мотузки виявляється недостатньо, і Хантер, відчепивши карабін, починає розхитуватись, щоб схопити рюкзак. В якийсь момент вона відпускає мотузку та пригає на антену. Дівчина дістається до рюкзака та розуміє, що не може схопитись за мотузку і вилізти назад. За допомогою палиці для селфі Хантер вішає рюкзак на мотузку та запригує на неї сама. Беккі починає тягнути мотузку, а Хантер підтягується назустріч. Майже діставшись до залишків драбини, Хантер зривається та летить вниз. Перелякана Беккі з острахом дивиться вниз та бачить, що Хантер висить на рюкзаку. Подруга каже, що сильно порізала руки і підтягуватись вже не зможе, тому Беккі змушена зі всієї сили витягувати Хантер із рюкзаком нагору. У ньому подруги знаходять чек із кафе та олівець. Вони пишуть, де знаходяться, та просять про допомогу, після чого прикріплюють записку до квадрокоптеру і вирішують відправити його до мотелю, де ночували. Проте дуже скоро дівчата помічають, що заряду акумулятора недостатньо для подолання необхідної відстані, і вони ледве встигають повернути квадрокоптер назад. Вночі Беккі прокидається та не може знайти поруч Хантер, а через декілька секунд, повернувши голову, бачить, що Хантер лежить мертва і її об'їдають грифи. Та вже в наступну мить дівчина прокидається. Вона бачить подругу поруч і та запевняє, що це був лише нічний кошмар, і з ними обома все добре. Після цього Беккі придумує, як зарядити квадрокоптер. Вона пропонує підключити його до патрона лампи телевежі. Хантер через поранені руки лізти не може, тому зранку Беккі починає підніматись по шпилю нагору. Їй вдається дістатись до лампи та підключити квадрокоптер до цоколю. Беккі змушена деякий час висіти на вершині шпилю, щоб зарядити акумулятор повністю. Несподівано на неї нападає гриф, і дівчині ледве вдається втриматись та не впасти. Акумулятор заряджається, і Беккі успішно спускається вниз. Дівчата запускають квадрокоптер вдруге. Їм майже вдається успішно доставити його до мотелю, та раптом в квадрокоптер врізається вантажівка. Водій, не помітивши пристрій, лише оглядає свій автомобіль та їде. Беккі стає погано через нестачу їжі та води. Вона вирішує все ж ризикнути та скинути другий телефон. Дівчина просить в Хантер Кет, але та відповідає, що не може його дати, тому що його тут немає. На зауваження Беккі, що він у подруги на нозі, Хантер каже, що насправді вона лежить на антені. Виявляється, що зірвавшись, Хантер не змогла вчепитись за рюкзак. Вона впала, розбившись об корпус антени, та стікла кров'ю. Мозок Беккі відмовився усвідомлювати, що подруга загинула і дівчина лишилась наодинці на висоті 600 метрів серед пустелі, а її нічний жах був лише скороминущим усвідомленням цього. Беккі розуміє, що скоріш за все загине на вежі, тому записує прощальне відео для батька і каже, що насправді дуже його любить. В цей час сам Джеймс намагається додзвонитись до доньки та знайти її, адже не розуміє, куди вона зникла.
У напівнепритомному стані дівчина сидить одна на верхній платформі вежі. До неї прилітає гриф та починає клювати поранення Беккі. Та дівчина приходить до тями, вбиває птаха і їсть його м'ясо. Усвідомивши всю правду та розуміючи, що краще зробити ще одну спробу врятуватись, аніж чекати примарного порятунку, Беккі спускається по мотузці до тіла Хантер. Вона пише повідомлення батьку та вказує, що застрягла на вежі Б-67. Після чого знімає кед з ноги мертвої Хантер, кладе в нього телефон, а сам кед засовує у розкльований грифами живіт подруги і вже через мить, вибачившись, скидає її тіло вниз. Джеймс все-таки отримує повідомлення і на всіх парах мчить до вежі, попутно викликавши туди рятувальників. Приїхавши на місце, він бачить, як забирають тіло, і вирішує, що це Беккі. Та виявляється, що дівчину успішно спустили вниз. Вона біжить до батька, каже, як його любить, і, усвідомлюючи, яке коротке життя, говорить, що тепер буде ловити кожну мить і робити тільки те, що подобається, щоб відчувати себе живою. Дякую усім за перегляд. Не забувайте натискати вподобайку та підписуватись на канал. Цим самим ви підтримуєте україномовний YouTube. До зустрічі у нових відео!